Я став одержимий взаємозв'язком між мозком і розумом після серії струсів мозку. Граючи у футбол і регбі в коледжі. Я відчув, що мій розум змінився багато років по тому. Тоді я вивчав комп'ютерну техніку, і мені здалося, що я пошкодив свій жорсткий диск, і тому мої програми працюють некоректно. Протягом наступних років близький друг зазнав серйозної травми шиї, а кілька друзів та членів сім'ї боролися з проблемами психічного здоров'я. Повсюди, навколо мене, люди, яких я дуже любив, були уражені захворюваннями нервової системи чи розуму. Я боровся з усім цим, здобуваючи ступінь магістра з дизайну і технології парсонс, коли друзі. І показали мені інструкцію із відкритого джерела про те, як створити недорогу одноканальну систему ЕЕГ, щоб виявити активність мозку. після кількох довгих ночей хакінгу та майстрування я вперше побачив, як мої мозкові хвилі танцюють на екрані. І цей момент змінив моє життя. У той момент я відчув, що маю можливість допомогти собі та людям, яких я люблю, і я також зрозумів, що не зможу зробити це один. Я потребував допомоги. Тож у 2013 році в Брукліні з друзями-однодумцями я заснував OpenBCI, нейротехнологічну відкриту платформу. Спочатку наша мета полягала в тому, щоб побудувати внутрішній телескоп і поділитися кресленнями зі світом, щоб будь-хто з комп'ютером міг почати вдивлятися у власний мозок. Спочатку ми були. Компанією, яка займалася лише ЕЕГ, e -E ми продали датчики для виміру активності мозку. Я думав, що люди хочуть тільки цього, але з часом ми виявили, що люди роблять дуже дивні речі з нашою технологією. Деякі люди підключали обладнання до живота, щоб виміряти нейрони в кишківнику та вивчити зв'язок кишківника з мозком і мікробіом. Інші використовували його для створення м'язових датчиків і контролерів для протезування та робототехніки. А деякі розробляли нові пристрої та додатки, які можна було підключити до платформи для вимірювання таких даних, про які я ніколи раніше не чув. З усього цього ми дізналися, що мозок сам по собі насправді досить нудний. Виявляється одним лише даним мозку, бракує контексту, і те, що ми зрештою дбаємо, не про мозок, а про розум, свідомість, людське пізнання. Коли у нас є датчики ЕМГ для вимірювання м'язової активності або датчики ЕКГ для вимірів діяльності серця, трекери для очей і датчики середовища для замірів світу, навколо нас все це робить дані мозку набагато якіснішими. Але органам зовні нашого тіла, нашим сенсорним рецепторам, насправді набагато легше збирати дані, ніж мозку, і що, мабуть, набагато важливіше визначати те, що нас насправді хвилює: емоції, наміри і розум в цілому. Крім того, ми зрозуміли, що люди не просто зацікавлені в читанні з мозку та тіла. Вони також були зацікавлені в модулюванні розуму за допомогою різних типів сенсорної стимуляції, такими речами, як світло, звук, тактильні відчуття та електрика. Одна справа стимулювати розум, інша його модулювати. Ідею комбінованої системи, яка може як читати, так і записувати в мозок або тіло, називають замкнутою системою або двонаправленим людським інтерфейсом, ця концепція справді глибока, і вона визначить наступну велику революцію в обчислювальних технологіях. Коли у вас є продукти, які розроблені не тільки для звичайного користувача, але й призначені для адаптації до свого користувача, це щось справді особливе. Коли ми знаємо, як виглядають дані емоцій чи почуттів, і знаємо, як зробити так, щоб змінити ці дані, тоді використовуючи ШАІ, ми можемо створювати конструктивні або деструктивні шаблони для посилення або придушення емоцій чи почуттів. У найближчий час ми матимемо комп'ютери, з якими ми резонансно та підсвідомо пов'язані. В'язані що вперше забезпечить емпатичні обчислення. У 2018 році ми застосували ці знання та почали розробку нового інструменту для когнітивного дослідження, названий на честь мого друга Гаеля, який перехворів на АБЕС у 2016 році. Ми називаємо його Галеа. Це мультимодальна біосенсорна гарнітура, яка повністю заповнена датчиками. Вона може вимірювати покази серця, шкіри, м'язів, очей та мозку користувача, і з'єднувати ці показники з дисплеями або гарнітурою доповненої та віртуальної реальності. Крім того, ми досліджуємо можливість інтеграції неінвазивної електричної нервової стимуляції. Програмний комплекс Галеа може перетворити необроблені дані датчиків на значущі показники. За допомогою датчиків ми можемо дати нові форми інтерактивності та контролю в реальному часі. З усіма цими датчиками ми можемо робити кількісні висновки про високорівневі стани та розуму, такі як стрес, утома, когнітивне навантаження та зосередженість. У 2019 році до мене звернувся легендарний нейрохакер на ім'я Крістіан Байєрлайн. Він був одним із наших спонсорів на кікстартер на початку нашої діяльності. Крістіан був дуже розумним, кмітливим, веселим і спокійним хлопцем. Тому я набрався сміливості і запитав: Гей, Крістіане, ми можемо підключити тебе до наших датчиків? На що він відповів? Я думав, ти ніколи не запитаєш. Тож через 20 хвилин ми підключили його до купи електродів і під'єднали до чотирьох нових входів до комп'ютера маленьких цифрових кнопок, якими він міг самостійно керувати. Це фактично подвоїло його кількість входів до комп'ютера. Рік по тому, після багатьох невдач через ковід, ми полетіли до Німеччини, щоб попрацювати з Крістіаном над першим прототипом того, що ми збираємося продемонструвати тут. Крістіан місяцями тренувався з цим прототипом, надсилав свої дані через Атлантику до нас у Бруклін із Німеччини та керував віртуальним дроном у наших офісах. Перше, що ми зробили, це дослідили тіло Крістіана на наявність залишкових моторних функцій. Потім ми під'єднали електроди до чотирьох м'язів, які він найкраще довільно. Контролював, а потім перетворили ці м'язи на цифрові кнопки. Застосовуючи інтелектуальну фільтрацію та обробку сигналу, ми адаптували кожну кнопку у щось схоже на повзунок або цифровий потенціометр. Після цього ми перевернули ці повзунки та наклали їх на новий віртуальний джойстик. Крістіан об'єднав цей новий джойстик із тим, який він регулює губами, щоб керувати інвалідним візком. Із об'єднанням двох джойстиків Крістіан нарешті отримав контроль над усіма ручними елементами керування дроном. Краще продемонструвати вам те, про що я розповів. Крістіан ласкаво просимо. На цьому етапі я попрошу вас всіх вимкнути Bluetooth, перевести ваші телефони в режим польоту, щоб вам не дали ляпаса дроном. Як ти почуваєшся, Крістіане? Так, давайте зробимо це. Круто. Це головний дисплей, який показує всі біометричні дані Крістіана, а також деяку інформацію про дрон. Тут ліворуч ми можемо побачити дані про м'язи Крістіана. Тепер Крістіан спробує керувати дроном. Як ти хрістіане, все добре? Так, добре, тоді вперед. Давайте розважимося. Починай, як будеш готовим. Я готовий. А гаразд, підніми її. А тепер давай зробимо те, чого, мабуть, не варто робити, і полетимо над глядачами. Гаразд, давайте зробимо це. Я хочу попросити людей вигукнути деякі команди в аудиторії. Так, якщо до вас, прямо вперед. Прямо вперед. Добре, якщо до вас угору. Не вниз. О, він зараз робить те, що хоче. Дивовижно. Гаразд, давайте повернемо його. Те, що я хочу зробити прямо зараз, це взяти під контроль джойстик, щоб ви, хлопці, знали, що за лаштунками нема когось, хто керує цим дроном. Гаразд, Крістіане, ти дозволиш це? Так. Від'єднати вперед. І ми зараз посадимо цього хлопця. Я думаю, що я вправніший за тебе. Дивовижно. Тепер я вимкну його, щоб він не ввімкнувся сам. Ідеально. Крістіан перепрофілював сплячі м'язи свого тіла для збільшення та розширення інтерактивності. Ми перетворили ці м'язи на загальний контролер, який у цьому випадку ми відобразили на дрон, але справді круто те, що джойстик можна застосувати до будь чого Ще одна річ, яка справді крута, це те, що навіть у людей, які не живуть з руховими вадами, у тілі існують десятки сплячих м'язів, до яких ми можемо підключитися для збільшення та розширення інтерактивності керування. І нарешті весь код, пов'язаний з цим віртуальним джойстиком, ми зробимо загальнодоступним, щоб ви могли його використовувати та вдосконалювати. Під час роботи над цим проектом та багатьма іншими протягом років я зрозумів три речі. Перше, ми не можемо поєднати мозок із розумом. Щоб зрозуміти емоції, напругу та розум загалом, ми маємо вимірювати дані по всьому тілу, а не лише по мозку. Друге, вільний доступ до технологій з їх вихідним кодом і грамотність є способом боротьби з потенційними етичними проблемами, що виникають при впровадженні нейронної технології в соціум. Але цього недостатньо. Ми повинні зробити набагато набагато більше ніж це. Дуже важливо обов'язково встановити кордони та спланувати майбутнє, у якому ми хочемо жити. Третє. І це мужність і стійкість таких першопрохідців, як крістіан, які не зациклюються на тому, що вони не можуть, а натомість прагнуть довести, що неможливо насправді можливо. І оскільки нічого з цього не було б можливим без тебе, крістіане, тобі слово. Так, привіт усім. Привіт. Я радий бути сьогодні тут. Я народився з генетичним захворюванням, яке впливає на мою мобільність і потребує постійної допомоги. Незважаючи на мою інвалідність, я дуже щаслива та повноцінна людина. Мене насправді стримують не мої фізичні обмеження. Це скоріше бар'єри в навколишньому середовищі. Я технічний ботанік і політичний активіст. Я вірю, що технології розширять можливості людей з особливими потребами. Це може допомогти створити кращий, інклюзивніший і доступніший світ для всіх. Ця демонстрація є чудовим прикладом. Ми побачили, що можливо, коли передові технології поєднуються з людською цікавістю та креативністю. Тож давайте створювати інструменти, які дають змогу людям. Програми, які руйнують бар'єри, і системи, які відкривають світ можливостей. Я думаю, що ця ідея варта поширення. Дякую.